Після пожежі в Палаці культури «Етюд» міська влада ініціювала перевірки стану пожежної безпеки на об'єктах, підпорядкованих Дружківському виконкому. А це і заклади освіти, і лікарні, і комунальні підприємства.
На что акцентировали внимание, это электрооборудование, прежде всего. Это наличие средств пожаротушения. Проблемные моменты выявили, ряд вопросов решили. На сегодняшний день то, что было посильно руководителям. И ряд вопросов, те, которые требуют капитальных вложений, будут рассмотрены в ближайшее время.
Як запевняють представники місцевої влади, вказані заклади перебувають під посиленою протипожежною охороною. А МНСники закликають бути обережними і мешканців міста та не залишати електроприлади без нагляду, бо лише за тиждень у Дружківці сталося 5 пожеж, дві з яких по цій же причині.
По улице Ленина на первом этаже возник пожар. Причем хозяева находились возле дома. Вследствие короткого замыкания в электровыключателе загорелась мебель. В результате пожаром было уничтожена практически вся комната, всего материальных ценностей на 32 тысячи гривен.
Загалом з початку року у Дружківці сталося 62 пожежі, де загинула одна людина і двоє були травмовані.